Вітаю вас в студії Олена Роміцина. Ви дивитесь «Лінію захисту». Сьогодні у програмі сюжети про наступне. Морози тривають. Як не замерзнути на смерть, рятувальники віднині захищають городян і від бурульок. Збирав горіхи і пух, а втратив життя. Труп безвісти зниклого 2 роки тому чоловіка виявили у лісосмузі. Вбивцю затримано. Більш ніж на півмільйона гривень надурили державу кіровоградські посадовці. Сфера державних закупівель в полі зору податкових міліціонерів. Взяття під варту, застава, застосування запобіжних заходів. Про останнє нововведення в кримінально-процесуальному законодавстві консультує адвокат. Минулого тижня влада гучно розбиралася із питанням фальсифікації даних про замерзлих на смерть людей в Кіровоградській області. За даними ОМНС, в області було зафіксовано 11 таких летальних випадків. Голова облдержадміністрації Сергій Ларін був вражений такою статистикою, адже це майже 10% від загальної кількості українців, які замерзли останнім часом. Це 110 осіб. Сергій Ларін наголосив, що справа не у цифрах та не у статистиці, а у людських життях та відповідальності чиновників і працівників різних служб за збереження цього життя. Заступник голови облдержадміністрації Галина Пастух мала інші факти. Замерзлими на смерть в області рахуються 8 осіб. З'ясовуючи правду і сумлінність чиновників у цьому питанні, гадаю, що правда одна. Померло б значно менше людей у люті морози, якби в області нарешті відкрили центр обліку та нічного перебування бездомних громадян. До речі, такі центри працюють у всіх регіонах України, окрім Херсонської та Кіровоградської областей. Морози перманентно то відступають, то наступають, тримаючи усіх у напрузі, адже надзвичайні ситуації в холоди трапляються частіше. Рятувальники перебувають у стані готовності, а працівники ДАІ вирішили ретельніше патрулювати автошляхи на предмет допомоги водіям, які опинились у скруті через сильні морози. Гарячий чай від даїшників – справжня дивина для водіїв. Зазвичай, кажуть правоохоронці, водії дивуються такій увазі ДПС. Очевидно, сильні морози вплинули на звичну ментальність служби, та і керівництво націлює службу допомагати людям. Патрулюючі інспектори ДАІ відслідковують ситуацію на автошляхах, звертають увагу на кожне авто, що зупинилося на дорозі, дізнаються причину вимушеної зупинки, шукають способи надання необхідної допомоги.
Пийте чайок, да ще добавимо.
Поїхав, перемерзла солярка. Так постояли, помогли, хлопців там машини дві спинили мені ще. Ну, пробували, воно не заводиться нічого.
Запитав про причину зупинки. Водій пояснив, що перемерзла соляра. Було зупинено безліч транспортних засобів, які допомагали водієві.
30-градусний мороз, мінус, і машина замерзла. І замерзла соляра, некачественна соляра у нас на окове. І от я додав присадки, і воно нічого не допомогло. Воно прихватило, запарафінило фільтр, і я далі їхати не міг. І я стояв вже ту другу сутку, і ГАІ, як і Олександрівської ГАІ, спасибі їм, що прийшли на допомогу, допомогли завести машину, дали чаю попити, все нормально, все, слава Богу, що завелася машина, що можу вже їхати.
Основною задачею підрозділу ДАІ є надання допомоги учасникам дорожнього руху, які потрапили зараз в скрутне становище в тяжких погодних умовах.
Система «Рубіж», якою обладнали вітчизняні пости ДАІ, дає результати. Вона виявляє автомобілі, які знаходяться у розшуку. Так наша програма стала свідком затримання автомобіля, який шукали у столиці. Із запровадженням системи «Рубіж» на стаціонарних постах стало легше виявляти крадені автомобілі. Система автоматично реагує на такі авто. Як приклад, «Шкода Октавія», що рухалася в бік Києва, саме перебуває у розшуку, про що водій транспортного засобу не знав. Причетність до викрадення іномарки заперечував. Машину, говорить, взяв у друзів, аби з'їздити до своїх рідних.
Что случилось у вас? Как вы попали к нам?
Взял у друзей машину съездить к родственникам тут, в Кировоградскую область. О том, что машина в угоне, не знал. На посту остановили сотрудники ГАИ, объяснили, что автомобиль в угоне. По документам у меня права, техпаспорт есть. На данный момент доверенность не нужна, поэтому управлял автомобиль с соответствующими документами.
Зработала звукова сигналізація по системі «Рубіж». Код висвітився 0 по базі «Угон». Співробітники стаціонарного посту ДПС спрацювали негайно, затримали, зупинили, потім затримали автомобіль «Шкода Октавія». По даному факту зараз проводиться перевірка і буде рішення прийнято згідно чинного законодавства.
ОМНС в області закликає громадян бути уважними, не ходити під дахами будівель, під балконами, не припарковувати свої машини впритул біля будинків через небезпеку падіння бурульок.
Перепад температури та шар снігового покриття на похилих дахах будівель сприяють виникненню крижаних бурульок, які звисають, загрожуючи впасти на голову перехожим. У Кіровограді рятувальники міського управління МНС в області надають допомогу комунальним службам міста по прибиранню бурульок з дахів будинків, в першу чергу у людних місцях. Зокрема, рятувальники від бурульок вже очистили покрівлі дитячої обласної лікарні, магазину «Барва», дахи будинків по вулицях Героїв Сталінграда, Волкова, Гоголя, Тімірязєва, Кірова, Великій Перспективній, Зінченка та провулку Фортечному. Батькам та вчителям також треба подбати про дітей, вчасно попередити про небезпеку падіння бурульок. Міська рада вчинила обачно, бо фактично усі громадяни будуть тепер звертатися до МНС. Кіровоградська міська рада виділила вперше за усі роки 80 тисяч гривень на боротьбу із бурульками. Звільняти покрівлі від крижаних брил мають комунальники спільно із рятівниками, залучивши до цього процесу спеціальну техніку МНС. Наразі бурульки кіровоградцям на голови не падали, принаймні до лікарень ніхто не звертався. Угледіти стан всіх дахів рятівники не можуть. Ну а якщо є небезпека, всі знають, куди треба телефонувати. Звичайно, до служби порятунку 101.
До роботи по очищенню дахів від снігу і бурульок залучаються житлово-комунальні підприємства і також підрозділи МНС на звернення місцевих органів влади. І безпосередньо по місту Кіровограду такі звернення були, і щодня, навіть буває по два, по три рази, наші підрозділи виїжджають для виконання цієї роботи.
Восени 2010 року до Новомиргородського райвідділу міліції надійшло повідомлення від 29-річної жительки одного із населених пунктів району про те, що кілька днів тому її 32-річний чоловік поїхав на власному автомобілі до Компаніївського району з метою скупки горіхів та пір'я і зник безвісти. При собі мав мобільний телефон та гроші у сумі 3000 гривень. Труп безвісти зниклого 2 роки тому чоловіка виявили у лісосмузі. Працівники управління карного розшуку УМВС в області та Компаніївського РВ УМВС в області за підозрою скоєння тяжкого злочину затримали 24-річного жителя району. У січні нинішнього року під час вжиття заходів щодо розкриття крадіжки у поле зору правоохоронців потрапив житель одного із населених пунктів району. Через кілька днів стало відомо, що цей чоловік причетний до вчинення іншого злочину, більш серйозного. Після затримання підозрюваного працівники міліції з'ясували обставини трагедії дворічної давності. Надвечір потерпілий заїхав до села у Компаніївському районі. Зупинивши авто біля одного із подвір'їв, поцікавився у місцевого жителя, чи має той на продаж горіхи та пух. Так, слово за слово, між чоловіками виник конфлікт, у ході якого один із них ударив іншого ножем у шию. Від отриманих тілесних ушкоджень скуповувач помер на місці події. Аби приховати сліди злочину, зловмисник з допомогою родича у подвір'ї домоволодіння закопав автомобіль потерпілого з його речами у ямі для зимівлі бджіл.
Труп загорнув у поліетиленову плівку та, відтягнувши за село, закопав у лісосмузі. За словами підозрюваного, гроші та мобільний телефон своєї жертви він спалив у пічці. Під час проведення перевірки отриманої інформації правоохоронці виявили у ямі пошкоджений транспортний засіб та залишки особистих речей потерпілого, а у вказаному зловмисником місці муміфікований труп. За одягом та особливими прикметами дружина загиблого впізнала свого чоловіка.
Співробітниками Компаніївської РВ МВС України Кіровоградської області був затриманий мешканець Компаніївського району, який скоїв вбивство у жовтні 2010 року. Транспортний засіб, на якому пересувався потерпілий, злочинцем був захований на подвір'ї, де він мешкає, а труп закопав у лісосмузі. Слідство триває.
Наразі підозрюваного затримано у порядку статті 115 КПК України. За цим фактом порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкції якої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Одним із комунальних закладів Кіровоградської області ще у 2008 році було проведено тендер на придбання палива. Переможцем даних торгів визнано одне з приватних підприємств, яке зобов'язалося поставити паливо рідке пічне в кількості 160 тонн на загальну суму 640 тисяч гривень. Державні гроші перекочовували із рахунку на рахунок фіктивних підприємств, допоки не осіли в невідомих кишенях. Більш ніж на півмільйона гривень надурили державу кіровоградські посадовці. А далі, як у пригодницькому серіалі, відповідно до протоколів про пред'явлення фотознімків для впізнання, голова тендерного комітету комунального підприємства та його члени навіть не впізнали директора приватного підприємства. Не впізнали вони й інших двох громадян, які нібито були присутні під час розкриття тендерних пропозицій.
Якщо брати комунальне підприємство, суть порушення заключалась в тому, що після проведення процедури державних закупівель грошові кошти були направлені на підприємство, яке має ознаки фіктивності. В подальшому ці гроші були переведені в готівку та використані не за призначенням в повному обсязі. Чому порушена кримінальна справа за ознаками злочину 364. На що вони розраховували? Ну, це питання нашого менталітету. Люди на щось надіялись, але взагалі до кінця не розуміли суть цієї схеми своєї. Однозначно кримінальна відповідальність. Кримінальна справа порушена за ознаками статті 364 частини 2. Це зловживання влади або службовим становищем. З початку року вже викрито два злочини, за якими порушені дві кримінальні справи по підприємствам Кіровоградської області, які завдали збитки більш ніж на 1,5 мільйона гривень. Триває слідство, Накладається арешт на майно з метою відшкодування збитків. Якщо брати взагалі сферу тендерних закупівель, то можна сказати, що вона, як я вже казав, є найбільш криміногенною. На це дуже багато факторів впливає. Один із факторів – це є недосконале законодавство в зазначеній сфері, яке допускає зазначені порушення. Дуже великий соблазн у людей на державні кошти. В зв'язку з цим ми постійно активізуємо роботу, працюємо над своїм вдосконаленням, працюємо над виявленням нових схем розкрадання бюджетних коштів, адже ця задача поставлена нам урядом України.
17 січня 2012 року вступив в силу закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо гуманізації відповідальності за правопорушення у сфері господарської та службової діяльності. Законом передбачено, що у справах про господарські правопорушення пропонується використовувати запобіжний захід у вигляді застави, а застосування взяття під варту мусить бути взагалі крайнім запобіжним заходом. Докладніше про новації щодо застосування запобіжних заходів розповість адвокат.
Суттєві зміни прийняті стосовно такого запобіжного заходу, як застава. Раніше з метою забезпечення належної процесуальної поведінки близькі родичі підозрюваного чи обвинуваченого, чи його знайомі, чи будь-яка інша особа могла внести на депозитний рахунок Державної судової адміністрації грошові кошти, які б гарантували належну поведінку підозрюваного чи обвинуваченого. Раніше також застава могла бути у вигляді майна, тобто в заставу могли бути передані будинки, квартири, транспортні засоби. І в разі, якщо підозрюваний чи обвинувачений не виконує належним чином обов'язків, да, ухиляється від слідства чи суду, то ці будинки, квартири, транспортні засоби, вони могли бути стягнуті в дохід держави, тобто через невиконання обвинуваченим чи підозрюваним своїх обов'язків. Зараз, з 17 січня цього року, немає можливості вносити в якості застави майно. Зараз застава може бути тільки в грошовій формі. І дуже суттєво змінились розміри застави. Раніше, до 17 січня цього року, за тяжкі та особливо тяжкі злочини мінімальний розмір застави, який діяв, встановлювався на рівні 17 тисяч гривень. Тобто Це був той мінімум, менше якого не могла бути грошова застава. Зараз встановлені наступні розміри застави. Для особи, яка підозрюється чи обвинувачується в вчиненні злочину невеликої або середньої тяжкості, це від 5100 гривень до 17 тисяч гривень. Це за злочини невеликої або середньої тяжкості. Щодо особи, яка підозрюється чи обвинувачується в вчиненні тяжкого злочину, то розмір застави встановлюється відповідно від 17 тисяч гривень до 76 тисяч 500 гривень. І що стосується особливо тяжких злочинів, то розмір застави суттєво зріс, це відповідно від 76 тисяч 500 гривень до 289 тисяч гривень. У всіх випадках розмір застави не може бути меншим від розміру цивільного позову чи від розміру майнової шкоди, завданої злочином. Тобто, відповідно до цієї норми, грошова застава може бути і більшою, ніж передбачено законом.
Сьогодні більшість взятих під варту, 70%, перебувають у статусі підсудних, а 30% рахуються за слідчими ізоляторами. Останні тримаються під вартою впродовж необмеженого терміну, допоки розглянеться справа у суді. Фахівці проаналізували дані. Кожна п'ята особа, взята під варту, на різних підставах звільняється з-під варти. Питома вага випадків необґрунтованого взяття під варту на стадії досудового слідства складає 25%. В проєкті нового кримінально-процесуального кодексу України пропонується розширити види запобіжних заходів, не пов'язаних з утриманням в СІЗО. Передбачається застосування арешту як виняткової міри лише в тому випадку, якщо інші заходи не можуть застосовуватися за рішенням суду. Застосування альтернативних запобіжних заходів приведе до істотного скорочення кількості осіб, які утримуються в слідчих ізоляторах до вступу у дію вироків стосовно них.
Зміни внесені в частині застосування самої застави. Раніше застава обиралась як за рішенням суду, так і за постановою слідчого. Тобто слідчий мав самостійно прийняти рішення про обрання відносно підозрюваного чи обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави і самостійно визначати розмір цієї застави, яка буде вноситись самим підозрюваним, обвинуваченим чи його родичами, адвокатом чи його знайомими. Зараз застава обирається тільки за рішенням суду. Зараз слідчий не має права обирати самостійно такий запобіжний захід, як застава. Якщо слідство вважає, що підписка про невиїзд чи інші більш м'які, ніж застава, запобіжні заходи не можуть забезпечити належну процесуальну поведінку, то для того, щоб відносно особи був обраний запобіжний заход у вигляді застави, він обов'язково має звернутися з поданням до суду для того, щоб суд обрав Такий запобіжний захід, як застава, і саме суд встановив розмір цієї застави. Після прийняття судом рішення про обрання певної суми застави, то особі дається 5 діб для того, щоб вона фактично забезпечила самостійно чи через інших осіб внесення коштів на відповідний рахунок і надати документ, який підтверджує, що дійсно ці кошти внесені вже на відповідному рахунку. Застава обирається доволі, доволі часто. Більш того, є ряд злочинів, які не пов'язані з життям чи здоров'ям людини. Тобто тут це не насильницькі злочини, але все-таки санкція передбачає доволі сурове покарання. Тому в даному випадку застава часто пропонується підозрюваним, обвинуваченим чи захистом, і доволі часто суди йдуть на обрання саме такої міри запобіжного заходу, тобто не тримання під вартою, а застава. Але це перш за все по тим категоріям злочинів, які не пов'язані з життям чи здоров'ям особи. А з приводу, якщо зрозуміло, це вбивство, то в даному випадку, як правило, обирається найсуворіший запобіжний захід – це тримання під вартою. Про заставу, як правило, мова не йде. Дійсно, практика трохи змінилась, суди більш активно застосовують такий запобіжний захід, тобто застава, да, погоджується на суми застави, які пропонуються захистом чи підозрюваним, чи обвинуваченим. Раніше було легше запропонувати суттєву заставу, тому що можна було в заставу запропонувати трьохкімнатну квартиру, яка коштує дуже багато коштів. Якби зараз це трохи буде складніше. Чому? Тому що зараз вже нерухомі речі не можуть бути передані в заставу, і тільки держава вимагає тільки живі кошти на рахунок.
Стаття 155 Кримінально-процесуального кодексу України доповнена новою частиною такого змісту. Запобіжний захід у вигляді взяття під варту не може бути застосовано до раніше несудимої особи, яка підозрюється чи обвинувачується у вчиненні злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років, за винятком випадків, коли ця особа, перебуваючи на волі, переховувалася від органів дізнання, досудового слідства чи суду, перешкоджала встановленню істини у справі або продовжила злочинну діяльність.
В статтю 155 Кримінально-процесуального кодексу також внесені зміни, які регулюють взяття під варту, тобто найсуворіший запобіжний захід. Зараз передбачено, що в частині 3 статті 155 передбачено нове положення, яке передбачає, що запобіжний захід у вигляді взяття під варту не може бути застосований до раніше несудимої особи, яка підозрюється чи обвинувачується в вчиненні злочину, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 5 років.
Єдине виключення з цього випадку є, коли особа, вже перебуваючи на волі, вже якось переховується, уникає від слідства, впливає на свідків. Тобто виділили на рівні законодавства, якщо особа раніше не притягувалась, вона не судима, то в неї з боку держави більше довіри і встановили таке обмеження, що якщо злочин, якому вона обвинувачується, передбачає покарання не більше 5 років, то неможливо ставити питання про взяття її під варту. Тобто обирається інший запобіжний захід, чи застава, чи підписка про невиїзд. Ось таким чином.
При обранні запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, орган дізнання, слідчий, прокурор, суддя, суд має право покласти на підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого один або кілька таких обов'язків.
Перше, це з'являтися на виклик до органу дізнання, до судового слідства або прокурора, або до суду. В разі неможливості з'явитися, обов'язково повідомляти відповідно слідчого чи суд. Да? Потім наступний обов'язок, який може бути покладений, це обов'язок не відлучатися взагалі з населеного пункту, в якому зареєстрований підозрюваний чи обвинувачений. Третє, це повідомляти службову особу або орган, у провадженні якої знаходиться кримінальна справа, про зміну свого місця проживання або місця роботи. Утримуватися, наступний обов'язок – це утримуватися від спілкування з визначеною особою або спілкуватися з нею з дотриманням визначених умов. Тобто це принципово новий обов'язок, який обмежує права обвинуваченого чи підозрюваного, але це спрямовано на те, щоб особа не впливала на свідків, на потерпілого, не перешкоджала встановленню істини по справі. Також може бути покладений обов'язок не відвідувати певні місця, тобто заборона посіщати певні місця, які, ну, мабуть, пов'язані з вчиненим злочином, в якому особа чи підозрюється, чи обвинувачується. Також принципово новий обов'язок, який може бути покладений на підозрюваного чи обвинуваченого, це здати на зберігання до відповідного державного органу свій паспорт для виїзду за кордон або інші документи, що дають право виїзду з України. Тобто, фактично, особа позбавляється можливості в законний спосіб покинути територію України, що також вирішується слідчим або судом при обранні запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою.
12 січня президент України Віктор Янукович вніс до Верховної Ради нову редакцію Кримінально-процесуального кодексу як першочерговий законопроект. У ній глава держави, зокрема, пропонує Верховній Раді запровадити можливість домашнього арешту, а також скасувати можливість повернення справ на додаткове розслідування.
Зараз дійсно внесені зміни в кримінально-процесуальне законодавство, але ці зміни вони йдуть вибірково. Зараз знаходиться в Верховній Раді проект нового кримінально-процесуального кодексу України. Він пройшов Венеціанську комісію, тобто він одобрений Венеціанською комісією, і зараз в цьому проєкті КПК дійсно передбачається новий, принципово новий вид запобіжного заходу, як домашній арешт. Чи він буде прийнятий так, як він прописаний, чи не буде він прийнятий, зараз це ще невідомо. Але під домашнім арештом розуміється те, що людина не має права покидати своє місце проживання, на неї одівається браслет, за допомогою якого відповідні органи можуть відслідковувати пересування людини і дійсно, чи покидає вона своє приміщення, чи не покидає.
Але це питання майбутнього.
Це питання майбутнього, і як воно буде вживатися на практиці, зараз ще дуже невідомо просто.
Обговорення проєкту нового кримінально-процесуального кодексу триває. Правники, як і парламентарі, працюють над вдосконаленням норм кодексу. Ви можете не цікавитись законами, але незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Знайдіть час для корисної інформації, оберіть лінію захисту. З вами була Олена Роміцина. До побачення.